Склала рівняння з параметром для своїх учнів і вирішила поділитися з усіма. Тим паче, що в мене на сторінці нещодавно було питання. Я не знаю, наскільки в мене вийде за п'ять хвилин розв'язати те рівняння, але я спробую. Починаємо. Згадайте, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, я переписую ах мінус два помножити на х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Я напишу у вигляді О Д З, корінь із х мінус два не дорівнює нулю. Можна писати системкою. Але це дуже цікаве рівняння, тут крім знаменника є ще корінь, а якщо є корінь парного степеня, то підкореневий вираз не може бути від'ємним. Х більше рівно за нуль. Поєднаємо ці дві умови. З першої допрацюю корінь із х не дорівнює два, піднесу до квадрату х не дорівнює чотирьом. Не забудемо, що х більше рівно за нуль одночасно. Я так і залишу, мені потім буде зручно перевіряти О Д З. Повертаюся до чисельника. Чисельник – це добуток. Добуток дорівнює нулю, коли або перший множник, або другий дорівнює нулю. Я запишу через або, можна писати через сукупність ах мінус два дорівнює нулю, або х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. І поступово опрацюю кожну умову. Перший множник складає нас, дасть нам лінійне рівняння. Нещодавно я розповідала про них. А х змінна х у нас залишаю у виразі зміною зліва, двічку переношу вправо, змінила знак на протилежний. Як в звичайному рівнянні я буду ділити на а, але це а обов'язково не дорівнює нулю. Якщо це дійсно так, а не дорівнює нулю, то і, тоді х дорівнює, дробом пишу два поділити на а. А якщо дорівнює нулю, згадайте моє пояснення, тут буде нуль дорівнює два. Це неправда. Тоді наше рівняння не має розв'язків, х належить порожній множині. Маємо, маємо два випадки, і ми не забудемо про них. Йдемо далі. Друга умова дуже легенька, це квадратне неповне, х квадрат дорівнює шістнадцять. З цього виходить, що х дорівнює або чотири, або мінус чотири. Згадайте граблі, про які нещодавно говорила, не загубіть другий корінь. Зараз ми маємо підозру, що в нас є, ну, щось три кореня, але потрібно врахувати О Д З. От саме це обов'язково зробіть, не забудьте, врахуємо О Д З. Ви можете написати по-іншому якось. Я почну з простенького, давайте. Якщо х дорівнює чотирьом, погляньте на О Д З. У нас х не дорівнює чотирьом. Якщо тут буде чотири, то знаменник перетвориться на нуль, а на нуль ділити не можна. Я пишу так, не належить О Д З. Раз. Піду за другим коренем, буду його перевіряти на Можливість існування мінус чотири. Погляньте, х більше рівно за нуль. От я склала, да, задачу. І відразу видно, що цей корінь не буде існувати, тоді це також не належить О Д З. Навмисно хотіла перебрати усе і таким чином складала, щоб все-все повторити. Найскладніше це тепер перевірити оце значення. Х дорівнює два поділити на а. Та ще й а не дорівнює нулю. Не забудьте це. Як перевірити? Дуже легко. Ми цей корень будемо підставляти до нашого Д З. Спочатку до першої умови, а потім до другої умови. Все дуже легко. Пишу два поділити на а не дорівнює чотирьом. два поділити а на а більше рівно за нуль. Оце все ми маємо врахувати і знайти, що в нас буде за а для того, щоб цей корінь існував. Ну, переписую а не дорівнює нулю, далі а не дорівнює одна друга, бачите? Угу, не вісім. І а, я трішечки поправлю, строго більше за нуль. Ну чому? В знаменнику ж нуля не може бути. І оце всі умови виконуються одночасно. Ух, як тепер збирати відповідь? Тримайте мій секретний лайфхак. Я зображаю на числовій прямій. Можете зображати, можете ні, це ваша особиста справа, мені так здається зручно. Для параметра я показую, показую ключові значення. нуль, це я так обізвала їх, одна друга. Погляньте, відразу зрозуміло, що в нас а тільки більше за нуль. Значить, там, де менше за нуль, у нас буде пусто, порожня множина, коренів немає. Там, де нуль, так само буде порожня множина, розв'язків немає. Там, де одна друга, так само в нас коренів немає. Я це позначу, щоб потім не загубити. Розв'язок х поділити на два а, от саме цей корінь існує тільки якщо в нас а змінюється від нуля до однієї другої, від однієї другої до а. За рахунок оцієї картинки дуже зручно писати відповідь. Погнали. Відповідь. Якщо а належить від мінус нескінченності до нуля, да, я тут могла б додати, що і нуль, і одна друга. Дивіться, як я схитрю, зараз поправлю. Я це все поєднаю, я напишу, що якщо до нуля включно і в об'єднанні ще з однією другою, я додала все одночасно, там, де в нас х належить порожній множині. Так, ви ще можете писати красиво, можете писати тут якщо, а тут тоді, буде класно. І нарешті, де в нас є розв'язок? Там, де а належить від нуля до однієї другої, в об'єднанні від однієї другої до нескінченності, тоді х дорівнює два поділити на а. Фух, не знаю, вклалася чи ні. Хотіла, щоб усі зрозуміли. Це, до речі, дуже цікаво і нескладно. Ми повторюємо і лінійні з параметрами, ми повторили квадратне неповне, ми згадали дробово-раціональне, ми згадали про корінь з вами. І все це поєднали дуже цікаво, і мені здається, що в цьому є велика користь. Пишіть! До зустрічі!